Вітаю, народ! Ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас новини Warcraft. Саме так, дивіться, зараз іде івент Скарби збирача. Він збільшив винагороду у рейдах, у данжах, підземеллях. І не тільки винагороду речей більше падає луту, да, одягу, але ще кількість випадаючих маунтів. Тобто, якщо ви досі не вибили невибиваємого коня з короля Ліча, або голова Мімірона і такі інші дуже рідкісні цікаві маунти, то саме зараз у вас час. У вас є до кінця цього місяця. До 31 липня буде ця подія відбуватися. І так, для того, щоб допомогти вам в цьому, в мене є два інструменти. Перший, це зараз відкритий, ви бачите, сайт SimpleArmory. Тут вводимо свій реалм, вибираємо або починаємо вводити його. Вводимо назву свого персонажа, характер. Коли ввели, можете подивитися свої досягнення. Да, це ось один з моїх старих персонажів. Але нас цікавить тут третя вкладка. Саме, як ви вже здогадалися, це вкладка маунти. Дивіться, тут є всі маунти з самого початку, да, які вже є, які вже ви здобули. Ось у мене є там Алетразор, да, ось є з Легіона, ну і таке інше, да, з різних там Dragonflight, ну я тут не грав, видно, да, <laughs> де не грав, да, де грав. Ось з Battle Азерот, з Легіону, там Дрейнор, з цього Пандарі. Ну, коротше, ви зрозуміли, тут з усіх часів, ось бачите, є дракончики, там таке інше. Ось з Короля Ліча, там з Крусейда. Тобто, але тут є ще така штука, як підказка, як їх здобути. Маунти. Натискайте, зараз покажу кнопочку. Так, все, що нам треба, це натиснути ось цю кнопочку. Дивіться, Show Planner. Натискаємо. І сайт прям нам показує, куди піти, що зробити, кого вбити, з якого боса. Як то кажуть, це дуже доступно, який бос доступний, які маунти, да, яка кількість маунтів, де можна вибити в міфіки, де можна вибити, де складно вибити, де не складно вибити. Коротше, все тут розписано на англійській мові, все навіть з тими маунтами можна роздивитися. Але це ще не все. Ще є один аддон, зараз я його покажу. Він називається Називається цей аддон Collector's Bounty Helper. Я ним користуюся вже давно насправді. Але все якось не доходили руки, да, вам про це розповісти. Ось розповідаю. Він оновлюється регулярно. Чим цей аддон допоможе? В грі він буде вам підказувати, в якому рейді, що можна вибити, яким шансом. Таке інше теж дуже-дуже допомагає. Ви будете знати, в якому підземеллі можна випасти, да, може не випасти. Тобто вам буде набагато легше орієнтуватися, набагато швидше ви зберете їх маунтів. Так, у нас лишилося буквально два забіги, да, скажімо так. Тобто сьогодні у нас 11, тобто 1, 2, можна сказати, 3 забіги, да? До середи, до 35 числа. Тобто у вас ще є час, ще є кожної середи там КД, да, скидається. Так що вперед за маунтами і за одягом. Саме зараз можна одягти своїх всіх твінків, можна альтів, да, можна зібрати нарешті нормальний лут. Є великий шанс, що ви не будете воювати за якусь трінку, да, бо їх може випасти парочку тріньок на рейд, да, і ви отримаєте, і той хіл, або той рога, <laughs> який завжди краде вашу тріньку, він також її отримає. Все, на цьому новини закінчую. До нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних і не забувайте підтримувати одне одного і підписуватись на канал. Побачення.